Україна створила у Курській області військову комендатуру і очолив генерал-майор Едуард Москальов. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський під час ставки верховного головнокомандувача. Ну от, Володя, перша, от офіційна принаймні заява про створення військової комендатури.
Я ще хочу нагадати, що окрім Спаса за старим стилем, це ще й день заколоту 1991 року, 19 серпня.
19 серпня.
<laughs> Тому, ну,
ГКЧП, та як вони там?
так, ГКЧП, так. Тому ну, якось свербить. Оці всі совкові кліше, по-моєму, владі вони не дають спокою.
Ну, не знаю.
Ну, але ну, от, військова комендатура це ну, необхідність. Тобто це великий намір на тривале утримання цієї території. Тобто, ну, все одно треба організовувати життя на цих територіях, тому що там лишились цивільні люди. Треба, принаймні, доки не запрацюють, наприклад, торгівля, не запрацює ну, продовольча всяка галузь, наприклад, випікання хліба, там, ну,
Стратегічні історії там.
все, що пов'язане з підтриманням життєдіяльності на період, доки там, ну, близько бойові дії, це все покладається на комендантські служби, ну, на військову комендатуру.
Ну, от разом з тим віцпрем'єрка Ірина Верещук та от пише про те, що зараз із військовими опрацьовуємо можливий маршрут гуманітарного коридору для цивільних із Курщини до Сум. Щодо гуманітарного коридору в бік РФ, така можливість є, але за умови відповідно офіційного запиту з російської сторони. Наразі такого запиту поки не надходило, каже Ірина.
Я думаю, що українська сторона повинна, ну, делікатно з цими людьми поводитися, щоб люди розуміли, що в Україні нема наміру цивільним, ну, в українських військових наносити якусь шкоду цивільним нема наміру. Ми то пам'ятаємо, що всі вони махали прапорцями, коли колони російських військ йшли на Україну. Але принаймні треба думати, як цих людей транзитувати в Росію, якщо вони будуть рватися в Росію. Тобто, чи це зробити через Білорусь, чи через Польщу? Ну, через Білорусь, я думаю, можна зробити коридор. І якщо люди захочуть об'їхати і поїхати до рідних кудись у Владивосток чи в Находку, то чому не придумати такий механізм? Тобто упиратись в те, що треба накопичувати цивільних з російської території на українській, ну, мабуть, нема сенсу.
19 серпня, як Петро Порошенко Спаса за старим стилем.
Спаса за старим стилем.
<laughs> Чи спасе це питання, довкруж якого ламаються списи, і бачите, за гіркою іронією долі, це теж питання часто густо плутають з питанням віри. Тут треба внести ясність.
Ну, якраз історія із оцим законом, який, ну, вихолостили майже до <laughs> символізму такого, вона якраз, мабуть, ну, створила таку поляризацію в суспільстві, коли з одного боку віруючі люди, ну, якось із певним трепетом до цього ставляться, але в нас є Служба безпеки України. Служба безпеки України подає, ну, пачками до Верховної Ради аналітичні записки, що мова йде не про свободу совісті, а про національну безпеку. Але сидить Стефанчук, уперся рогами, не пущать. Зараз, до речі, оце ж вчора-сьогодні, ну, вчора випливла нарешті справжній мотив, чому вони каламутять воду і не хочуть голосувати. Виявляється, що Банкова спорядила делегацію на Фанар до святійшого патріарха Варфоломія. І давай потопчемося по темі Порошенка, називається. Тобто в них поняття Православної церкви України – це політичний проект Порошенка. Та Порошенко як президент зробив те, що має зробити президент. Але православ'я по Зеленському це вже, ну, зашкал. Тобто вони відправляють делегацію на Фанар до святійшого патріарха з вимогою надати томос оцьому осколку РПЦ в Україні.
Автономію ви маєте новину.
Ну, томос повноцінний. Ну, так нема томосів два на країну. Так не буває. Церква одна, і вона, скажімо так, українська частина Вселенського православ'я.
Так.
Чому вона називається Православна церква України? А тут хитрозади із Банкової вирішили перетворити УПЦ МП у УПЦ ОП, Офісу президента. Тобто їм важливо, щоб в них була своя кишенькова церква. Чому? Тому що для реальних політпроєктів їхня партійна мережа не надається. Вони знають, що вони партії так і не зліпили за 5 з лишком років. Не зліпили, в них нема партії. Тому вони розглядають УПЦ ОП як допоміжну сервісну структуру пропагандистську для майбутніх виборів. От вони хочуть, ну, коли ця вся правда випливла, тепер другий аспект цього питання. Коротко. Пам'ятаємо, кілька разів Європейська солідарність йшла на компроміс заради оцього закону і допомагала всіляко партії правлячій, ну, там, в важливих законах. Тобто жорстко палки в колеса не ставили. З іншого боку, правляча більшість клятвенно запевняла, що в обмін, ну, скажімо так, не блокування певних тем, вони все-таки внесуть, і навіть коли виявляли, ну, настрої персональні серед депутатського корпусу, було зрозуміло, що є ці голоси за заборону УПЦ МП. Ну це ж ганьбище. Власна служба безпеки закидає листами аргументованими, що це питання національної безпеки, голова Верховної Ради, явно з подачі Банкової, просто, ну, через стократні лінзи не може вчитати, що це питання національної безпеки. Вони все це звертають у питання свободи совісті. Нема питання свободи совісті. Тут Петро Порошенко, коли говорив, він згадав дуже болючий момент. Не може Національна церква не пустити тіло героя і не дозволити відспівати в храмі, який збудований, ну, інколи 10 поколіннями жителів цього, ну, певної локації села, селища. Не може так бути, щоб не пустити тіло героя, який бореться за захист своєї країни. Це не по-християнськи. Тому чому у Верховній Раді Стефанчук і його зами, я розумію, що він на джойстику з Банкової, так би мовити, але, ну, треба ж міру, врешті-решт, знати. Подивимося, якщо вони обдурять ще із цим старим спасом, так би мовити, і не внесуть закон. Ми ж пам'ятаємо, що Стефанчук розпускав Раду на канікули, нібито. Ну, не на канікули, він клятвенно запевняв, що будуть працювати в округах.
Він казав, що працюють просто в інших іпостасях там.
А потім ми перехоплюємо різних депутатів десь там то в Венеції, то в Флоренції, то десь в Берліні, то десь в Варшаві. То ж. Ну, тобто, ну, не можна ж так брехати суспільству цілому. І от вони ж клятвенно запевняли, що перше питання з відкриттям нової сесії буде якраз закон про скажімо так, релігійної організації із центром в країні агресора.
Ви коли сказали про поляризацію суспільства та цим питанням, ну, це очевидно, та це всі бачать, як знову ж таки зробити так, чи вже пізно робити так, щоб ось мінімізувати цю поляризацію шляхом все ж таки розтлумачення того, що не йдеться про віру тут, не йдеться.
Ну, тут
І чому, якщо от, ну, нібито це самовидно, то чому працює от така поляризація?
от хочу сказати, що держава Україна унікальна держава. В принципі, це унікальний досвід толерантності і співжиття різних релігій ну, в одних межах. Хочу нагадати, що у Збройних сил України є головний рабин, крім, ну, скажімо, пастирського служіння римо-католиків, греко-католиків, православних. Є й головний рабин Збройних сил, є і муфтій Збройних сил. Тобто це унікальне співіснування і оця, ну, вміння співіснувати, взаємопідтримуючи один одного, воно виросло із Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. І ми пам'ятаємо цю дивовижну історію, от, ну, коли до Дня Незалежності великий спільний молебен, наприклад, у Софії Святій. І приходять представники всіх релігійних організацій. І всім є місце, і всім є тепло, вітання. Але туди не приходять УПЦ МП. Тобто для них взагалі, чесно кажучи, коли у Верховній Раді свого часу, по-моєму, 2016 року ну, встали в пам'ять загиблих героїв, і присутні на балконі представники УПЦ МП показово сиділи. Ну, після цього, мені здається, що місця такій церковній організації в Україні нема, тому що вона не до єдності, вона до руйнування єдності. Стали всі. І ця фронда, яку вони продемонстрували в пам'ять за загиблих героїв, це дуже антихристиянський жест, тому що в християнстві повага до воїнства є особливою темою. Тобто, ну, вони, звичайно, російські пропагандивні кліше там Вони, звичайно, навіть не перекладаючи, пробують старослов'янською це повторяти, що житіє за другі своя, ну і тому подібне. Але дивишся на це шахрайське, ну, таке доволі бедляче середовище, яке раптом святкує ювілеї під шансон. Так а що це спільне має з релігією? Що шансон має спільне? Це ж кримінальна субкультура. Попи, які святкують свої ювілеї під шансон.
Ну, у шансоні, наскільки я розумію, дуже багато наскрізна релігійна тема, вона виспівується. Так?
Це не про французький шансон. Але ну, як казав один мій знайомий, коли послухаєш радіо шансон, то виявляєш, що на зоні найбільш релігійні і люблячі маму люди.
Як то?